Я знайшла під ліжком запрошення на весілля мого нареченого з іншою жінкою. Коли я його заставила, він засміявся. Ти справді думала, що я буду з якоюсь нікчемною працівницею, наприклад, як ти? Те, що я зробила далі на його весіллі, це переслідуватиме його назавжди. Підпишіться на канал, а перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, із якого ви міста дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Ганна Марченко завжди вірила, що справжнє кохання не потребує великих слів чи гучних обіцянок. Воно народжується у дрібницях, які не завжди помічаєш відразу, у запаху щойно звареної кави, яку хтось готує раніше за тебе, у записці на дзеркалі, що з'являється ніби сама собою, у короткому повідомленні «Прийди сьогодні раніше». Вона завжди жила цими моментами, ловила їх, як промінчики між пальцями, і берегла так, ніби це були докази того, що світ довкола ще має сенс. Та з часом усе змінилося. Тиша почала проникати між ними, спершу непомітно, як тінь, що падає від предмета, а потім як стіна, яку вже не подолати. Андрій Коваль, чоловік, із яким вона ділила життя протягом 4 років, тепер частіше дивився в екран телефона, ніж їй у вічі. І навіть коли вони сиділи поруч, Ганна відчувала, що він десь далеко, не фізично, а внутрішньо, наче його думки давно мешкають в іншому місці, серед інших облич, інших голосів. Того ранку вона спостерігала, як він поправляє краватку перед дзеркалом. Його рухи були точні, холодні, звичні. Вона сиділа на краю ліжка, стискаючи долоні, і відчувала, як між ними росте щось невидиме, щільне, мов туман, і водночас болюче, ніби в серці повільно проростає лід. Вона не знала, як це назвати, але знала, що це не просто втома, не просто буденність, це віддалення. «Андрію», її голос прозвучав тихо, але рівно, «чому ти ніколи не знайомиш мене зі своєю матір'ю?» Він на мить завмер, подивився на власне відображення і лише потім на неї. Його погляд був швидкий, без тепла. «Вона складна людина», – відповів він після паузи. «Не хочу змішувати одне з іншим». «А ми хто?» – запитала вона. «Ми теж щось, що не треба змішувати. Чи, може, те, що тобі соромно показати?»
В її голосі не було крику, лише стриманий біль, який робив слова важчими, ніж будь-яке звинувачення. Андрій ледь помітно всміхнувся тією знайомою, короткою, пихатою усмішкою, яку він завжди використовував, коли хотів поставити крапку. «Ти знову драматизуєш», – сказав він і відвернувся. «Мені треба йти. У мене зустріч у банку». Він узяв піджак, подивився на телефон і вийшов, навіть не кинувши погляду назад. Двері зачинилися майже беззвучно, але в тому тихому клацанні щось остаточно обірвалося. Квартира ніби спорожніла не лише від його присутності, а від сенсу. Ганна сіла на ліжко, поклавши руки на коліна, і довго дивилася в одну точку. Здавалося, навіть речі довкола змінили своє місце, стали чужими, як після довгої відсутності господаря. Чому він не хоче, щоб я зустріла його матір? Думка не відпускала. У пам'яті промайнули його короткі розмиті відповіді, кожна сповнена ухиляння. Він ніколи не розповідав про своє минуле, про дитинство, про сім'ю. Навіть фото в телефоні лише робочі, ділові, жодного кадру, що показав би частинку справжнього його життя. Вона згадала, як на початку їхніх стосунків він здавався відкритим, навіть трохи сором'язливим. Він тоді казав, що шукає спокою, що втомився від людей, які хочуть від нього вигоди. І вона вірила. Можливо, тому, що сама шукала того ж тиші, довіри, простого тепла. Тепер же ця тиша стала в'язкою, як застиглий мед, і в ній було не затишно, а задушливо. Вона підвелася, підійшла до дзеркала, де ще лишився відбиток його пальців. Їй захотілося стерти його, але вона зупинилася. У відображенні вона побачила себе, втомлену, трохи розгублену, але не зламану. «Ким ти є насправді, Андрію?» – прошепотіла вона. У відповідь лише власне відлуння. Телефон на тумбочці спалахнув екраном. Повідомлення від нього: «Не чекай мене на вечерю, буду пізно». Жодного «люблю», жодного «вибач», тільки сухий факт, наче з робочої переписки. Ганна прочитала його двічі, потім поклала телефон і сіла біля вікна, дивлячись кудись у невизначене. Її думки текли повільно, мов ріка після бурі. Вона згадувала перші місяці разом, його руки, що колись тремтіли, коли він торкався її волосся, їхні нічні розмови, коли вони мріяли про спільне майбутнє, навіть те, як він одного разу промовив її ім'я так, ніби боявся втратити.
Тепер же він не вимовляв його взагалі. Вона відчула, що стоїть на межі між бажанням зрозуміти і страхом дізнатися правду. Щось у його поведінці останнім часом здавалося їй не просто байдужістю, а прихованим тягарем, ніби він щось приховував. Ганна встала, підійшла до його письмового столу. На поверхні акуратно складені документи, флешка, блокнот із записами. Вона не мала звички читати чуже, але рука сама потяглася. На першій сторінці кілька слів, написаних його почерком: «Справу не можна відкладати. Якщо вона дізнається, все зруйнується». Серце вдарило різко, як дзвін. Вона перечитала фразу ще раз. Рука здригнулась. Її погляд ковзнув далі, але решта сторінок були порожні. «Хто вона?» – подумала Ганна. І що саме може зруйнуватись? Відчуття тривоги змішалося з гнівом. Усе, що ще кілька хвилин тому здавалося просто втомою у стосунках, тепер набувало іншого змісту, темнішого, гострішого. Вона закрила блокнот, але слова залишилися в пам'яті, мов тавро. Коли годинник на стіні відрахував 9:00, вона вже знала, що не зможе спати. Усередині неї зароджувалося рішення не імпульсивне, а тихе, тверде, як камінь, дізнатися правду про Андрія Коваля, навіть якщо доведеться розбити все, що залишилось між ними. Вона підійшла до дверей, зупинилась на мить і вдихнула. Десь далеко, у глибині душі, вже починався наступний розділ її історії. Минуло 2 дні. Ганна Марченко, мов автомат, міняла постіль. Рухи механічні, звичні, але в голові панував безлад. Вона намагалася не думати про Андрія, про ті дивні рядки в його записнику, про холод, що останнім часом заповнював квартиру, але думки, як вода, знаходили щілину і просочувались у кожну дію. Вона знімала простирадло, коли помітила щось біле, ледь видиме під матрацом. Спершу подумала, що це шматок паперу чи стара квитанція. Та коли нахилилася і потягла, пальці відчули щільну текстуру. Це був конверт, товстий, дорогий на дотик, з тисненням по краях. Ганна розірвала його обережно, ніби боялася, що папір може обпалити. Усередині запрошення. Гладенький картон із золотими літерами, які виблискували так, ніби насміхалися. Андрій Коваль та Софія Василенко мають честь запросити вас на церемонію свого весілля. Субота, 23 серпня 2025 року.
Її очі ковзали по словах, але мозок відмовлявся їх приймати. Кожна літера, кожна вигнута золота лінія боліла. Серце раптово втратило ритм, світ похитнувся. Вона перечитала ще раз, повільно, намагаючись знайти бодай натяк на помилку, але там усе було бездоганно чітко. Андрій Коваль. Її Андрій, її 4 роки, її життя. Ганна відчула, як пальці слабшають, конверт упав на підлогу. Їй здалося, що підлога зникла під ногами, що повітря стало густішим, важким. Вона притисла руки до обличчя, намагаючись дихати. «Це чиясь жартівлива дурниця», – прошепотіла вона сама собі. «Може, якийсь рекламний шаблон, хтось переплутав прізвища». Та саме в ту мить двері відчинилися. Андрій увійшов звичним рухом. Спокійно, упевнено, з тією ж байдужістю, яка останнім часом замінила ніжність. Він поставив ключі на комод, кинув куртку на стілець і попрямував на кухню. Його присутність раніше означала дім, безпеку, тепер лише тінь брехні. Ганна підняла запрошення з підлоги, пальці тремтіли. Коли він обернувся, вона вже стояла перед ним. «Що це?» Її голос звучав хрипко, але рівно. Вона простягнула конверт до нього. Його обличчя застигло. Жодного здивування, лише напруження, мов хтось натиснув на невидиму кнопку. «Де ти це взяла?» Його голос став нижчим, майже глухим. «Там, де ти ховаєш те, чого не хочеш, щоб я бачила», – відповіла вона, не відводячи погляду. «Під ліжком». Він поставив чашку кави на стіл, повільно, ніби зважував кожен рух. Потім схрестив руки на грудях, очі залишилися холодними, як скло. «Це не мало статися так», – промовив він після короткої тиші. «Так», – вона ледь усміхнулася, але усмішка була без радості. «А як ти планував? Розповісти мені після медового місяця?» «Ганно», – Андрій зітхнув, у голосі прозвучало роздратування. «Не треба сцени. Я не хотів, щоб ти дізналася таким чином». «Не хотів?» – слова вихопилися самі. «Ти одружуєшся, Андрію, і не зі мною», – її голос затремтів. «Ти живеш зі мною, спиш поруч, а десь там розсилаєш запрошення на своє весілля». Він відвернувся, ніби від надто яскравого світла. «Ганно, я подобаюсь тобі, і я не заперечую, ти важлива для мене. Але треба бути реалістами». «Реалістами?» Вона зробила крок ближче. «Я жила з тобою 4 роки. Я готувала тобі вечерю, чекала ночами, коли ти казав, що маєш роботу. Це для тебе не реальність?» Він знизав плечима, поглядом ковзаючи повз неї, наче дивився крізь людину, а не на неї.
«Ми з різних світів, Ганно. І рано чи пізно це мало закінчитися». «Різних світів?» Її голос став шепотом, але в ньому чулась гроза. «А яким був твій світ тоді, коли ти казав, що без мене не можеш дихати?» «Я змінився», — сказав він коротко. «Софія – це те, що мені потрібно зараз». Ці слова впали, мов крижаний дощ. У грудях щось зупинилося. Вона стояла, тримаючи запрошення, і спостерігала, як його обличчя лишається непохитним, спокійним, майже байдужим. «Потрібно зараз», — повторила вона подумки. Тоді все стало ясним. Вона ніколи не була любов'ю. Вона була зручністю, тимчасовим притулком, поки він чекав справжнього життя. Вона повільно опустила руки. Пальці більше не тремтіли. Усередині, де щойно палала образа, щось нове народжувалося. Холодне, ясне, майже спокійне. «Ти боягуз», — сказала вона тихо. Не тому, що зрадив, а тому, що навіть не наважився бути чесним. Його щелепи напружилися. «Мені шкода, що ти це так сприймаєш», — відповів він відсторонено. «Але в нас обох є майбутнє, просто не спільне». Вона зробила крок назад, погляд ковзнув на чашку, яку він залишив на столі. Маленька деталь, його звичка не випивати до кінця. Усе життя поруч з ним було саме таким – недопиті слова, недоговорені правди. «Забери свої речі сьогодні», – сказала вона спокійно. «Я не хочу бачити тебе тут завтра». Він глянув на неї, хотів щось сказати, але промовчав. Потім просто вийшов. Двері зачинилися без звуку, залишивши її наодинці з порожнім простором і зламаним запрошенням у руках. Ганна дивилася на золоті літери ще кілька хвилин. Вони більше не блищали, тепер це був просто папір, тьмяний, зім'ятий. Вона сіла на край ліжка, поклала запрошення поруч і довго не рухалась. Усередині все було тихо, але ця тиша вже не була безсиллям. Це була тиша перед зміною, перед народженням нової себе. І коли погляд її зупинився на старому блокноті Андрія, що все ще лежав на столі, вона раптом зрозуміла. Відповідь на всі запитання ще тут. Вона знайде її, навіть якщо доведеться розібрати його минуле по крихтах. Тієї ночі Ганна довго сиділа на підлозі біля ліжка, стискаючи в руках телефон. Її думки металися, як розбиті уламки скла. Вона не плакала, сліз не залишилося. Лише глуха порожнеча, в якій народжувався холодний спокій. Потім вона відкрила список контактів і натиснула ім'я, яке асоціювалося з єдиним залишком щирості в її житті. «Поліно!»
Голос звучав тихо, ламано. Він одружується. На тому кінці дроту запала коротка тиша, а потім пролунав рівний тверезий голос Поліни Савчук, тієї, хто завжди говорила правду, навіть коли боліло. Тоді настав час зробити те, чого він ніколи не очікував від тебе. Її тон був упевнений. «З'явись». Ці слова залишили в душі відбиток. З'явитись не для помсти, для істини. Наступного ранку Ганна зустрілася з Поліною, її братом Кирилом та друзями Тарасом і Марком. Вони сиділи на кухні у квартирі Поліни, схилившись над столом, де лежали роздруківки повідомлень, копії фотографій і старий дешевий перстеник, символ життя, що більше не існував. «Ми можемо показати все», – сказав Тарас, перевіряючи ноутбук. «Фото, листування, навіть час і дати. Якщо підключити проектор у залі». «Не роби з цього шоу», – обірвала його Поліна. «Це не про приниження, це про правду». Ганна дивилася на всіх і відчувала, як у ній поступово зникає страх. Вона нарешті знала, що має зробити. «Він забрав у мене 4 роки», – сказала вона тихо. «Але я не дозволю, щоб забрав голос». 2 дні по тому Київ гудів від передвесільних розмов, а перед собором святого Олександра зупинялись дорогі автомобілі. Ганна стояла осторонь у простій синій сукні, що контрастувала з блиском навколо. У руці вона тримала телефон. На екрані збережені докази, її мовчазна зброя. Поруч стояв Кирило, який нервово крутив у пальцях ключі. «Ти впевнена, що хочеш це зробити?» – спитав він, хмурячись. «Абсолютно», – відповіла вона. «Якщо я мовчатиму, він переможе». Вона спостерігала, як гості, одягнені в розкіш, сміялись і фотографувались біля входу. Серед них обличчя, що нічого не знали про брехню, на якій стояло це свято. Ганна відчула, як серце б'ється не від страху, а від рішучості. Коли дзвони сповістили початок церемонії, вона ввійшла до храму. Усе виглядало бездоганно. Білі квіти вздовж проходу, оркестр, наречена у блискучій сукні. Софія Василенко щаслива, безтурботна, впевнена, що перед нею майбутнє. А на вівтарі стояв Андрій Коваль, спокійний, охайний і з натягнутою усмішкою, як актор, що вивчив роль до досконалості. Коли наречена наближалася до нього, Ганна підвелася зі свого місця. Дихання сповільнилося. Вона зробила один крок уперед, потім другий. «Перепрошую», її голос луною пронісся по собору. Музика різко обірвалась. 200 голів повернулися до неї.
«Моє ім'я Ганна Марченко», – сказала вона, тримаючи телефон у руці. «І протягом 4 років я жила з чоловіком, який зараз стоїть біля вівтаря». Шепіт, як хвиля, пройшов рядами. Софія зупинилася посеред проходу, очі широко розкрилися. Андрій зблід настільки, що, здавалося, кров залишила його тіло. «Вона бреше!» – вигукнув він, роблячи крок уперед. «Не слухайте її! Це якась хвора вигадка!» Ганна не відвела погляду. «Тоді збреши, дивлячись ось на це». Тарас, який сидів біля пульта звуку, непомітно натиснув клавішу. На екрані за вівтарем з'явились фотографії. Вони удвох на кухні, його рука на її плечі, святкування Нового року, поцілунок на балконі. Натовп завмер. Хтось тихо ахнув. Софія випустила букет із рук, він упав і розсипався, як символ зруйнованої мрії. Андрій кинувся до ноутбука, намагаючись вимкнути проекцію, але Кирило встав перед ним, не давши кроку зробити. «Не смій», – сказав він твердо. «Дай людям побачити, хто ти є». І раптом, коли напруга сягнула межі, з останніх рядів пролунав чіткий жіночий голос. «Вона каже правду». Всі обернулися. До проходу крокувала Олена Коваль, його мати. Елегантна, стримана, з конвертом у руках. У її очах не було ні здивування, ні сорому, лише твердість. «Мамо, не зараз!» Андрій кинувся до неї, але вона відступила. «Саме зараз», – сказала вона холодно. «Бо тут, серед усіх цих свідків, настав час зняти маски». Вона підняла конверт. «Я перевірила тебе, Андрію, і дізналася більше, ніж хотіла. Ти не тільки збрехав цій жінці та Софії, ти крав, викрадав гроші з компанії, підробляв документи. І навіть у мене, у власної матері, ти забрав більше, ніж можеш уявити». Шум заповнив храм. Гості перешіптувалися, хтось уже піднімав телефони, записуючи все, що відбувається. «Мамо, прошу тебе, не тут!» – прохрипів він, намагаючись наблизитись. «Тут», – відповіла вона, її голос дзвенів, як лезо. «Саме тут, де ти хотів показати світові свою досконалість». Ганна стояла нерухомо, спостерігаючи, як перед її очима руйнується чоловік, якого вона колись кохала. Його обличчя перекривилося від люті, очі металися в пошуках виходу. «Ви всі зрадили мене!» – вигукнув він, але слова вже нікого не зупиняли.
У тій миті Ганна відчула, як у грудях з'являється щось схоже на полегшення. Не радість, не тріумф, просто ясність. Правда вийшла назовні, і тепер ніхто не зможе її сховати. Олена кинула на нього останній погляд, суміш болю і рішучості. «Те, що ти зробив, тепер стане відомим усім. І нехай це буде початком твого справжнього покарання». Вона обернулася до Ганни, коротко кивнула. «Дякую, що дала мені шанс побачити сина таким, яким він є насправді». Тиша впала раптово, густо. І в цій тиші Андрій зробив крок назад, ніби шукав, куди втекти, але двері за ним уже зачинилися. Поліція прибула за кілька хвилин після дзвінка Олени Коваль. Її голос, твердий і безжальний, розрізав повітря так само, як її слова кілька хвилин тому розрізали тишу храму. Усе, що ще недавно здавалося театром із блиском і обіцянками, тепер перетворилося на сцену розплати. Двоє поліцейських підійшли до Андрія. Він спробував щось сказати, жестом, напівусмішкою, як завжди, коли намагався маніпулювати, але цього разу ніхто не слухав. Металеві наручники клацнули на його зап'ястях. Той звук пролунав гучніше за будь-які оплески чи молитви. Гості мовчали, лише подекуди лунали приглушені шепоти. Дехто ховав погляд, інші знімали відео. Софія стояла посеред проходу, нерухома, бліда, тримаючись за спинку лави, ніби та була єдиною опорою. Коли Андрія вивели, вона зробила кілька кроків уперед і зупинилася перед Ганною. «Ти мене врятувала», – прошепотіла, голос ледь тримався. «Він зробив би зі мною те саме, що зробив із тобою». Ганна дивилася в її очі. У них ще був страх, але вже народжувалася сила. «Він зруйнував мене», – відповіла вона тихо, – «але водночас дав мені щось, чого я не мала. Відвагу». Вони стояли поруч серед натовпу, який ще не міг збагнути, що став свідком не просто зірваного весілля, а падіння маски. Ганна знала, цей момент стане крапкою. Не для помсти, а для звільнення. Минуло кілька місяців. Поділ, старі вулиці, запах кави і розмов – тепер це було її місце. Кав'ярня Moonlight Cafe належала Ганні та Поліні. Невеликий простір, але кожен сантиметр дихав життям. На полицях стояли книги, на стінах старі фото, а біля вікон люди, які знаходили спокій у чашці ароматного напою. Ганна розливала каву, сміючись разом із Поліною, яка мала дивовижну здатність перетворювати навіть втому на тепло. Вони працювали багато, іноді до ночі, але кожен день здавався доказом того, що з уламків можна створити нове ціле.
Одного разу двері відчинилися, і в зал зайшла Софія. Її вже важко було впізнати. Коротке волосся, спокійна хода, новий блиск в очах. Вона замовила каву і сіла біля вікна. «Я їду до Львова», – сказала вона, коли Ганна принесла чашку. «Маю роботу. Малу, але свою. Нарешті ми справжню». Ганна усміхнулася. «Я теж почала своє. Не роботу, життя». Вона поставила перед нею десерт. «Перезапуск болить, але вартує кожної краплі гідності». Вони торкнулися чашками, як дві жінки, що пройшли через пекло і навчилися не горіти. Одного вечора у дверях з'явилася Олена Коваль, без супроводу, без демонстрації. Її кроки були обережними, обличчя втомлене, але гідне. Вона підійшла до стійки, і Ганна на мить завмерла, не від страху, а від несподіваного відчуття поваги. «Я ненадовго», – сказала Олена, приймаючи чашку. «Хотіла лише подякувати». «За що?» – спитала Ганна. «За те, що ти зробила те, чого я не змогла», – відповіла вона. «Ти показала мені істину і навчила тому, чого мій син так і не зрозумів. Правду не ховають під ліжком». Їхні погляди зустрілися, не як у ворогів, а як у двох жінок, що втратили щось, але знайшли більше. Олена залишила гроші на прилавку і пішла, а Ганна ще довго дивилася їй услід, відчуваючи дивне полегшення. Того вечора, коли останній відвідувач пішов, Ганна повільно замкнула двері. У кав'ярні залишався лише запах кави і приглушене світло. Вона підійшла до вітрини, де в темному склі побачила своє відображення. Перед нею стояла непокинута жінка, не жертва, не тінь минулого. У відображенні вона побачила себе, іншу, цілісну, сильну, ту, що пройшла крізь зраду і не зламалась. Вона подумки звернулася до себе, до тієї Ганни, що колись чекала на любов у квартирі, повній мовчання. Ти змогла. Не тому, що хтось тебе врятував, а тому, що нарешті обрала себе. Ганна прибрала волосся з обличчя, вимкнула світло і вийшла на вулицю. В її кроках звучала впевненість, якої раніше не було. Вона більше не шукала щастя в чужих очах, не чекала визнання чи вибачення. Вона знала, кохання не означає бути вибраною кимось, це означає вибрати себе з усіма ранами, страхами, недосконалостями. І саме цю історію, подумала вона, усміхаючись, ніхто й ніколи не зрадить. Кінець.